Khlibnyi Dim – професійні рішення для відмінної випічки.
Вітаємо на каналі «Хлібний Дім» інноваційного центру хлібопечення, де ми створюємо сучасні рецептури та рішення для професійних пекарів, щоб гарантувати якість і досконалість вашої випічки. Мене звати Андрій Капій, і сьогодні ми поділимось професійним рішенням для приготування хліба поліського. Багато людей цінують поліський хліб за його смак, багатий аромат, легку кислинку, ніжний м'якуш та хрустку скоринку. А ще він чудово доповнює різноманітні страви від традиційного борщу до сніданків в поєднанні з вершковим маслом чи солодким джемом. Завдяки житньому борошну в рецептурі поліський хліб не лише смачний, а й корисний. Він багатий на клітковину, що позитивно впливає на процеси травлення, має нижчий глікемічний індекс у порівнянні з пшеничним хлібом. Саме тому хліб поліський – це спосіб зробити свій раціон збалансованим і заохотити споживачів, які прагнуть дотримуватися здорового способу життя. Ми поділимося власними розробками від Хлібного дому, щоб ви отримали той самий автентичний смак, а ваші клієнти знову і знову поверталися по улюблений хліб. Тож дивіться відео до кінця. Пропонуємо почати з підготовки необхідних інгредієнтів для приготування хліба поліського. Нам знадобиться борошно пшеничне, борошно житнє, сіль, олія, вода та дріжджі стандарт хлібний ефект плюс 15. З цими дріжджами ви завжди отримуєте стабільну якість виробів, а ще вони вже багато років мають попит серед виробників. Дозування дріжджів залежить від технології приготування тіста, рецептури виробів, технічного оснащення підприємства та якості сировини. Основним інгредієнтом для досягнення смаку та аромату хліба є вітапан мікс поліський. Використання суміші значно спрощує та прискорює виробничий процес, покращує структуру пористості м'якуша, а також подовжує термін зберігання виробу. Вітапан мікс поліський забезпечить стабільну високу якість продукції і приверне увагу споживачів, що є вигідним для виробників. Що ж, усі інгредієнти зважені і готові до наступного етапу – замішування тіста. Додаємо усі інгредієнти в тістоміс, крім олії. Починаємо процес перемішування, робимо це на першій швидкості протягом 4 хвилин. Після цього додаємо олію і продовжуємо замішувати на другій швидкості протягом 6 хвилин. Основа якісного виробу – добре замішане тісто. Воно має бути гладким, еластичним та достатньо м'яким. Замішане тісто виймаємо з тістоміса, перекладаємо в ємкість, вимірюємо його температуру. Правильна температура 26-27 градусів. Далі залишаємо тісто бродити на 40 хвилин. Тісто вже вибродило і готове до формування виробів. Ділимо його на окремі круглі тістові заготовки масою по 100 грам. Перед тим, як сформовані заготовки помістити у вистійну шафу, варто підготувати кошик. Посипаємо дно житнім борошном та викладаємо круглі заготовки по колу, аби вони були з'єднані та лежали швом вгору. Ось таким чином. Сформовані тістові заготовки ставимо у вистійну шафу на 50-60 хвилин з температурою 35 градусів.
Тісто доволі швидко піднімається, що є результатом дії наших дріжджів стандарт хлібний ефект плюс 15. Готове тісто має збільшитися в об'ємі, стати пухким та пружним. Легко натисніть пальцем на поверхню заготовки. Якщо вм'ятина відновлюється, тісто необхідно ще постояти. Якщо вм'ятина залишається, то тісто готове до випікання. Наші заготовки вже добре піднялись. Дістаємо їх із вистійної шафи, обережно перевертаємо з кошика на лист та відправляємо в піч. Випікаємо хліб поліський з парозволоженням за температури 240-230 градусів протягом 25-30 хвилин. В результаті сьогоднішньої випічки ми отримали поліський хліб із ніжним м'якошем та хрусткою скоринкою. Завдяки нашим напрацюванням і хлібопекарським сумішам торгової марки «ВІТАПАН» від інноваційного центру хлібопечення «Khlibnyi Dim» ви можете досягти високої якості та стабільного результату, що відповідає найвищим стандартам. Ми пропонуємо не просто суміші, а комплексні рішення, які допоможуть вам створювати вироби, що високо цінуються на ринку та мають попит серед споживачів. А ще більше про експертні рішення, рецептури та асортимент торгової марки «ВІТАПАН» і дріжджів від «Khlibnyi Dim» ви знайдете за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі. Якщо потрібна допомога з вибором оптимального рішення для вашого виробництва, звертайтесь до наших фахівців. Ми підберемо те, що відповідає саме вашим потребам. Чи подобається вам такий хліб? Поділіться в коментарях своєю думкою. Не забувайте підписуватись на канал «Хлібний Дім» і ставити вподобайку під цим відео. До зустрічі в наступному відео, де ми продовжимо ділитися нашими напрацюваннями.